Усім привіт! А хочу попередити, якщо ви в Швеції їдете до налогової служби скатеверкет, а з приводу того, щоб дитині своєї взяти налоговий номер, обов'язково треба брати з собою свою дитину. Обов'язково. Якщо ваш чоловік, батько дитини, який записаний у свідоцтві, у документах, знаходиться у Швеції, він також повинен їхати. Бо це проблема багатьох. Люди їдуть туди, і частіше люди, які живуть не в Стокгольмі, а їдуть здалеку. Приїжджають туди або без дитини, або без батька дитини. І їм там нічого не роблять, бо е, умови такі, що треба бути з дитиною, на яку ви хочете зробити цей номер, та щоб були обидва батьки, якщо вони обидва знаходяться у Швеції. Пока!